бачите, Нема, нема. Ніхто не хоче з людьми спілкуватися. от На жаль, розумієте? От я допис в соцмережах напишу, що от навіть не передали пану Борису, те, що приїхали з Запоріжжя з ним поспілкуватися. Нема комунікації. Ну що, пішли, познімаємо, де ще там зайдемо. До побачення. Що, така ж відкритість, бачите, як і в Запоріжжі? На жаль, нема. Зараз у охорони ще запитаємо, там більш лояльно люди, людина віднеслася до нас. Скажіть, будь ласка, там от зовсім не хочуть кажуть через звернення, ну то зрозуміло, що звернення написати. От хотілося зрозуміти, що от відкриття, я розумію, що всі навантажені, мер навантажений, Але якщо там із Запоріжжя до тебе приїжджають, от до кого можна звернути, щоб зараз повідомили? Прес-служба якась повинна ж бути. От що так, там це відповідають? Там, От ті 108-му, вони сказали, що ні, вони не будуть передавати. Можливо, телефон є. Я зараз буду телефонувати Спробуйте кудись інформаційної внутрішньої політики. Спробуйте Ага, зробити. добре. Це якраз вони відповідають. Uh -huh. Добре, добре, добре. Ви тут найчимніший працівник. Я вам дуже вдячна. Богдась, давай світ Я на центральний вони сказали сюди, перенаправили. Так, але ж можливо угу. до вас пустяться керівник. Я зрозуміла, зрозуміла. Зараз я наберу Спробуйте. Микола. Доброго дня! Це вас турбує голова громадської організації Роби своє Ганна Омеченко із Запоріжжя. Я приїхала до вас зараз в міську раду і хотіла би зустрітися з мером міста або з його заступниками задати питання хочеться подивитись яка у вас відкритість прозорість до громади мені тут же в 108 кабінеті сказали що треба звернення писати ну то зрозуміло якщо я напишу мені відповідь відповідь нададуть день запропонують а хотілось подивитись ось так чи можна громаді в екстрених яких випадках поспілкуватися чи є та прозорість яка повинна бути до громади Скажіть, будь ласка, можна з мером зустрітися? От час угу. ну зрозуміло, так я зрозуміла. Угу. Угу, я зрозуміла і тут не можна. Дякую, дякую. Ну що, і тут по горячій лінії сказали, нема в них таких зв'язків, не можуть вони нікому зателефонувати і передати. Так що якось так. Ну, от що, що робити? От, скажіть, будь ласка, от, чому ніхто не може передати? Файна пані, а скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? У вас немає виходу на мера міста, щоб йому передати, що тут із Запоріжжя до нього приїхали? Ну, що, пішли в ті двері ще поспілкуємося? Ось така комунікація. Я гадаю, що 108 кабінет. З якими спілкувалися, вони все можуть, але нічого не хочуть. І це каже про закритість міської ради, на жаль. На жаль, на жаль. Зараз ще зайдемо в ті двері. І поспілкуємося, але тут дуже так все файно, гарно, такі масштаби, не Запоріжжя. Мені здається, навіть тут краще, ніж в Києві біля міської ради. Ось так, бачите, не до, до мера, до заступників доступу немає. Доброго дня. Ну, можеш, можеш продовжувати. Давайте ще раз підійдемо. Я вже підходила сюди, да із Запоріжжя. Громадська діячка приїхала поспілкуватися або з заступниками, або з мером. Відправили там 108 кабінет. Ті не мають виходу на мера чи на заступників. Громадські прийоми сьогодні не ведуться. От мені цікаво, де та прозорість. От хто може передати? Можливо, Борис Філатов би виділив 5 хвилин для. Громади міста Запоріжжя і відповів? У нас немає таких повноважень, ви можете тільки письмово А що це за будівля? От що це за будівля? Тут, тут вони сидять всі, тут Борис Філатов, тут депутати, тут у вас проходять комісії? Ну Хто може повідомити що із Запоріжжя, громадська діячка приїхала і хоче задати питання? От невже нема? Відкритості і прозорості, от мені цікаво. Звертайтесь письмово. Та я зрозуміла, ну я тут тоді буду ну, ходити, почекаю, можливо, хтось буде йти, когось побачу. Да? Ну, так тоді. Ну, от Якщо ніхто не може передати. Ну що, давайте тут 30 хвилин погуляємо, подивимося. Можливо, хтось пройде, побачить, ми з кимось познайомимось. Закритість, тут навіть приймальні нема. Розумієте, у нас в міськраді є приймальня мешканців, одна, інша, третя, перший поверх відкритий для громади, а тут навіть цього нема. Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви. Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє Ганна Омельченко із Запоріжжя? Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців. Ви хто? Ви знімали? Доброго, Доброго, Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися? Так. Давайте поспілкуємося. До по охорони муніципальна варта. Мене звуть Євгеній. Так. У вас якісь питання до охорони є? До охорони немає. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба прокомунікувати. А скажіть, будь ласка, так. да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Як Це кажу, мій худший. оператор. Да оператор да. такий маленький же оператор. А що робить? А моє посвідчення оператора? Ну, ну конечно, ми зараз на малі, княжна ми зараз на малюратор. Вона дуже приємно. Ми б хотіли задати питання про слухи. От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борисі? Філатов цю інформацію, тому що мешканці міста Запоріжжя, ну там 90% за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище ніж ми, і так і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну де як, тому що нашій владі треба ну шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас. Від вас один відсоток, mm -hmm. тобто хотіли ще питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, <звісно> який на нього чинять і як він все ж таки працює. Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя, наша влада взагалі відну, от а де відкрита? От я ну, жодного треба записатися ну, не буде. з я зрозуміло. Ну, знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розумію. А от де відкритість та от якщо так от. Тим паче з іншого міста приїхали. Ну, ви думаєте, ви воєнний стан дажний Ні, Ну хтось працює. Вони ж на місцях Таксі всі працює. Працює. Ну така, що ніхто п'ять хвилин не може виділити. Сказати, Здрасте, Запоріжжя, наше місто а вас там. вас є у вашого мера гаряча лінія? У Нашого мера. Yeah. Наш мер не відкритий, не прозорий. І мера у нас нема. У нас два секретаря. Ну от я хотіла подивитись, де дуже хороше. Гарячу лінію я набрала. Вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він кажуть, не можемо. В 108 му кабінеті сказали, що не можуть. Можна комунікуватися. Пусть Так, а можливо, він захотів би, ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя. Ну напевно ж нудень теж на резину, так мабуть, но по світі заступник от по освіта медицина. Ті, хто керують у ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати я, питання. Я, я проти мікуйте, я вам представлю, що я це не так не відділу охорони. Так. Я відповідаю за оборону. У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Та Я все не повинна давати вам відповіді, але що ви можете зайти в інтернет на повністю все. Та все зрозуміло. Прозор. Хочеться, хочеться прозорість. Отак ну, побачити людей. Ну немає прозорості. От у нас в Запоріжжі так само вчора прийшла, охорона не пропускає, і все, і нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях чи ні. У вас я толю люди. Ваші так само. Мешканці Дніпра кажуть, Завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь ну, те де саме. Де яка різниця? В тіктоці всі всі днів, в коментарях. Тіктоці сьогодні а, допис сьогодні я написала. Доброво, Бориса всі. Філатова відмітила, що їду до вас. Розумієте, ну, зараз приїду, напишу, що шо що, ж, ж там що вас на влаштували наші як, ні? То понятно, що так, через звернення так, я напишу так, звернення, так, але, так, але так. от хотілось от такої відкритості, ну, це, нема це мити, це, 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 це суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Ну що жіноче, це відкритість. Я, відкритість. відкритість. я як мешканка можу пройти усюди, ну, а бачите, все, не дозволяється. Все, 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 що для вас може зробити, тільки звернення напишуть. Ми вас залюбки і і проведе, допоможе. Ах, так, що... Бачите? Вибачте, на все добре, ну дуже да. раді гостям. Ну, все зрозуміло, звісно. Пишемо звернення, тому що да, дуже да, хочеться так. пану Борису задати все питання. Так, але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене. От, а ви не, навіть не можете йому передати. Скаже, так, так, так. Да, скаже, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться, подивіться, яка тут краса. Краса є відкритості, поки не бачимо. Ну що Богдан, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.